Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про одне дуже тонке і глибоке відчуття. Його я називаю ейфу. Знаєте, буває такий момент, коли ти не просто щасливий, а коли усе тіло як світиться зсередини, ніби серце стало великим, теплим, наче воно тримає увесь світ у любові. Це не про радість від подій, не про ейфорію. Це внутрішній спокій, задоволення, прийняття, глибина і тепло. Усе в одному. Це те, що люди часто шукають у відносинах, у подорожах, у досягненнях, але насправді це всередині нас. Чуття ейфу – це коли ти не біжиш нікуди, не борешся, не сумніваєшся. Це тільки зараз, тільки тут, і все добре. І сьогодні я вас запрошую пройти м'яку медитацію, щоб доторкнутись до цього стану. Не треба нічого вигадувати, просто бути з собою, слухати, дихати і дати собі відчути. Сядьте зручно, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих. Ще один повільний вдих і повільний, довгий, м'який видих. Відпусти очікування. Зараз не потрібно нікуди поспішати. Просто будь з собою. Відчуй, як повітря входить у твої легені і як тіло саме дихає. Тобі не потрібно керувати. Просто спостерігай.
Відчуй своє тіло, ноги, руки, спину, плечі, шию, обличчя. Дай всьому тілу м'яко розслабитись. Уяви, що в центрі твоїх грудей маленьке, тепленьке світло, наче невеличка лампочка. Це твоє серце, це твій центр, твоя жива енергія. Це світло починає ніжно світитись, тепло, м'яко, без поспіху. Воно розливається по грудях, по плечах, по животу, по всьому тілу. Наче хвиля любові, ніжно, без вимог, просто є. З кожним видохом це світло стає трохи більшим. З кожним видохом тіло розслабляється ще глибше. Ти вдома, ти в собі. Тут безпечно, тут добре. Уяви, що ти у просторі, де тебе ніхто не оцінює. Тебе люблять просто так.
Ти не повинен нічого доводити. Ти достатній. Ти живий. Ти частина життя. І зараз дозволь собі це відчути. Не придумувати, а просто відчути. Як добре бути в тілі. Як добре просто дихати. Як добре, коли є я. Це і є Ейфу. Цей мить, коли ти приймаєш себе, коли все на своєму місці. Побудь у цьому стані ще трохи. Ні про що не думай. Просто дихай і будь.
А тепер зроби ще один глибокий вдих і повільний, довгий видих. Повернись увагою до свого тіла, до кімнати, де ти зараз. Почни трохи ворушити пальцями рук і ніг. Посміхнись собі. І коли будеш готовий, відкрий очі. Я вдячна тобі за цей простір, за те, що ти був чи була тут. Повернись до цього стану, коли буде важко. Ейфу завжди всередині. Просто потрібно згадати і дозволити собі відчути. З любов'ю до вас, любов.